Про яку заповідь любові йдеться у Новому Заповіті? Дотримання золотого правила «стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе» у багатьох культурах вважається запорукою доброго життя. У Старому Заповіті заповідь любові є ще більш вимогливою – любитимеш ближнього твого як самого себе. Ісус посилює заповідь взаємної любові та надає їй більшої конкретики, пов'язуючи її із собою, своїм життям, яке Він віддає у жертву. Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Ця любов однаковою мірою спрямована на спільноту і на особу. Кожен важливий як унікальна, неповторна особистість, яку любить Бог. І через любов кожен спирається на інших. Божественна любов є початком цивілізації любові, робити внесок у розвиток якої можуть усі люди.